2014 рік для Рівненщини був непростим. Однак, попри скрутне фінансове становище та проблеми з енергоносіями, економічні показники Рівненщини виглядають цілком достойно. Серед досягнень чиновники називають збільшення обсягів виробництва як сільськогосподарської, так і промислової продукції.
Маємо зростання по підприємствам текстильного виробництва 5,5%, взагалом по Україні спад на 2,7%, по виготовленню виробів з деревини на 0,3%.
Має області хороші показники реалізації товарів. Найкраща динаміка спостерігається в Рівненському та Корецькому районах. А от із заборгованістю по зарплаті на Рівненщині впоратися так і не змогли. На початок січня 2015-го вона складає понад 9 мільйонів гривень. Найбільше грошей винні людям в Рівненському районі.
В нас дали суттєвий ріст основних два боржника. Це ливарний, який знаходиться в стані банкрутства, який просто не показував вказану заборгованість. І це та проблема, це 2 мільйона 700, з чим нам прийдеться боротися.
Виконувач обов'язків Рівненської райдержадміністрації Анатолій Столярчук запевняє, заборгованість на ливарному заводі вже починають ліквідовувати. Інший же боржник, підприємство «Екорембуд», станом на початок лютого вже розрахувався зі своїми працівниками.
672 тисячі і 2 десятих тисячі – це «Екорембуд». Проплачена заборгованість повністю, на 1.02 не буде вже заборгованості. У нас залишається активне підприємство, це Рівне Шляхбуд, 44 тисячі, з них 17 проплачено.
А ще не усім районам в 2014-му вдалося освоїти державну субвенцію. Зокрема, чимало грошей втратили Березнівський та Демидівський райони. Очільник краю каже, допускати такого не можна. Адже головне завдання сьогодні – це піднімати економіку.
Кожен голова райдержадміністрації, кожен голова районної ради, дуже прошу в короткий стислий термін подати мені економічний паспорт свого району. Живі, неживі підприємства, особливо державної форми власності. Да, з пропозицією не задавати мені питання, а давати мені відповіді, що ми будемо з цим робити, кого ми маємо залучати, інвестора, що потрібно від мене. Запускаємо економіку. Це перше питання, яке сьогодні має стояти на порядку денному кожного голови РДА.
А ще Віталій Чугунніков закликав правоохоронців та податківців утриматися від зайвих перевірок малого та середнього бізнесу Рівненщини та сприяти їм у роботі. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».